Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з аплікації без наклеювання за допомогою накладання елементів. А хто це до нас завітав в гості? Послухайте віршик. Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче? От так гостя, вся в сніжинках, завітала в дім ялинка. Але ялиночка зовсім сумна, тому що вона без прикрас. Давайте прикрасимо ялиночку новорічними іграшками. Для роботи нам потрібно зразок ялинки, різнокольорові кульки. Вони в нас різні за розміром, великі і маленькі, великі і маленькі. Перед початком роботи давайте з вами намалюємо кульки у повітрі. Молодці! Почнемо роботу. Беремо кульки. Це в нас червоного кульки кольору. Прикладаємо до нашої ялиночки ось так. Великі кульки всерединку, маленькі на гілочки. Кульки жовтого кольору також прикладаємо всерединку великі, маленькі на гілочки. Ось так. Синього кольору кульки. Великі всерединку, маленькі на гілочки. Наша ялиночка зраділа, їй дуже сподобались прикраси. А я чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!